Візуалізація – це останній етап роботи над сценою. Її можна розглядати у двох аспектах: як створення та налаштування освітлення та атмосфери сцени, та як створення готового зображення на основі наявних об'єктів. Розширені налаштування візуалізації буде розглянуто пізніше. Зараз розглянемо лише порядок запуску швидкої візуалізації, яка дозволяє отримати зображення поточної сцени. Для розгляду швидкої візуалізації додамо в сцену кілька об'єктів. Процедура швидкої візуалізації може бути запущена у будь-який момент роботи над сценою. Для цього необхідно натиснути кнопку Rendered Frame Window. Також можна натиснути клавішу F9 або комбінацію клавіш Shift-Q. Після цього з'являється вікно, в якому буде створено кадр, що відображає сцену. Щоб зберегти цей кадр, необхідно натиснути кнопку Save Image. Наступна кнопка дозволяє помістити зображення відразу у буфер обміну. Кнопка Clone Rendered Frame Window дозволяє відкрити друге вікно візуалізації, щоб можна було порівняти зміни зображення при зміні у сцені. Будь-які зміни структури сцени вимагають повторної візуалізації. Кнопка Print Image дозволяє одразу відправити зображення на друк. Кнопка Clear дозволяє очистити вікно швидкої візуалізації. Використовуйте швидку візуалізацію під час роботи над сценою. Це дозволить швидше навчитися сприймати особливості роботи у тривимірному просторі.